Ейнел, congratulations with your first goal.
Ейнеле, вітаємо з забитим голом. Як почуваєшся?
О, почуваюсь чудово, щасливий допомогти команді. Але попереду ще багато матчів і треба сфокусуватись на них.
Чи важко тобі було грати в другому таймі?
Ні, було не складно, але я бачив, що це була високоінтенсивна гра. Обидві команди хотіли виграти і по черзі атакували. Це була хороша гра.
Що тренери казали тобі перед виходом на поле?
Завжди кажуть, щоб я старанно працював, насолоджувався футболом і грав. Сьогодні так і сталося. Я отримав задоволення. Влад, як настрій? Розкажи про сьогоднішній матч. Е, Ну, важка гра для Л Н З, пропустили. Розкажи про перебіг подій сьогодні на полі.
Е, Так, е, знали, що у Олександрія непроста команда, але знали, що в неї це третя гра, там через два на третій день. Е, Готувалися перемогти сьогодні. Так, пропустили першими, але мені здається, що це нас більше е, завело, та ми більш актив, активізувалися після, саме після пропущеного голу.
Е, Ти коли забивав свій гол, розкажи, чи ти думав, куди ти будеш бити, адже такий момент відповідальний, останні хвилини першого тайму. Ти вже знав е, завчасно, що будеш бити в дальній кут, чим там, які думки були у тебе в голові в цей момент?
Е, ну, е, гарна передача була від Хобленка. Я першим дотиком обробив м'яч. Та в мене було трішки часу оцінити ситуацію, як голкіпер виходить, як він е, зустрічає мене. Тому я, я не відразу, я, я оцінив по ходу ситуації.
Мгм. Що скажеш, по другому тайму, здається, Л Н З пе- пере- ну, перехопив ініціативу, да, і почав грати вже е, з позиції сили у цьому протистоянні.
Е, так, вважаю, десь, може, трішки сіли, вичікували момент, вичекали цей момент, а реалізували другий, там, суперник помилився, там ми ре- реалізували свій момент.
Останнє запитання, ти щойно там давав автографи, фотографувався, щось люди казали, питали, е, які меседжі від них були?
Ага.
Чи просто Наум можна сфоткатися, Наум дай автограф?
А, Наум, да, можна сфоткатися, там, резинку, все, щітки, все, що тільки можна. Просто сфоткатися. Приємно, що знають, там, просять там, фото, автограф.
Мгм.
Тому це великий плюс, коли вболівальники є на стадіонах.